Маю в продажі Samsung A12, ціна 2800. Телефон йде БУ. Досить непоганий по стану. Тут йде Type-C роз'єм, має 64 ГБ пам'ять. Також роз'єм на наушники 3,5 присутній. Є відбиток пальця. По екрану взагалі немає ніяких дефектів. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Працює досить гарно, швиденько. А12 на 12 Android. 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 64 ГБ. Зараз покажу ще камеру. Так, передня камера, ну, погано видно, бо погане освітлення. Задня камера досить непогана. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.